Привіт, друзі! В одному з попередніх відео я демонстрував досліди з вогнем і водою. Серед них був ось такий, на перший погляд, дуже простий дослід. На плоску поверхню кладемо серветку і трохи змочуємо водою. Ставимо сірники, закріплені на пластилині, підпалюємо і накриваємо прозорою посудиною. Після згасання полум'я посудина присмоктується до поверхні так, що можна, тримаючи за неї, не тільки підняти саму поверхню, а ще й додати навантаження. У тому відео я пояснював це тим, що всередині вигорає кисень і таким чином створює розрідження. Ну, що кисень дійсно вигорає, свідчить те, що полум'я гасне. А от чи вигорання кисню є дійсною і тільки одною причиною, мабуть, потрібно перевірити ще раз. Така думка мені прийшла, коли я перевіряв наступний дослід. Ви, до речі, ніколи не пробували заштовхнути зварене вкруту яйце у пляшку. На перший погляд, це непроста задача. Хоча, коли знаєш як, то це досить просто. Але зверніть увагу на те, як яйце підстрибує до того моменту, поки полум'я не згасло. Якраз це і підтверджує, що причина не у вигоранні кисню. Коли полум'я горить, то гази у посудині нагріваються, і за рахунок збільшення броунівського руху створюється підвищений тиск, який заставляє ці гази виходити з посудини назовні. Коли ж полум'я гасне, то броунівський рух зменшується, і виявляється, що гази у посудині розріджені. У цей момент атмосферний тиск починає давити на яйце, щоб проштовхнути його всередину і урівняти тиск. На підтвердження можна провести ще кілька дослідів. Візьмемо глибшу посудину і налємо досить велику кількість води. Так само поставимо два сірники, підпалимо і накриємо посудиною. Нам треба подивитись, яка кількість води підніметься. Таким чином можна грубо прикинути, який об'єм газу заміщається водою. Якщо це більше ніж двадцять один відсоток, то буде зрозуміло, що моє пояснення про вигорівший кисень було хибним.
Можна поставити мітку і виміряти лінійкою. Вийшло сім сантиметрів з сімнадцяти сантиметрів повної висоти посудини. Грубо, це біля сорока одного відсотка. Тож вигорання кисню може бути додатковою причиною, але точно не є основною. Також можна спробувати замінити варене яйце невеликою повітряною кулькою. У цьому випадку ми можемо переконатися, що має значення не тільки атмосферний тиск навколо посудини, а й розрідження всередині пляшки. Тож ті, що стверджують, що основна причина – атмосферний тиск, також помиляються. Я ж бачу пояснення всіх цих дослідів у тому, що на кожну систему діють різні сили. Одні більше, другі менше, але основна ідея, що дія комплексна. Мені було б дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Як бачите, прості на перший погляд досліди викликають багато питань. Тож пишіть у коментарях, може хто вже знає точну причину. До речі, а ви знаєте, як витягнути яйце з пляшки? Знову ж таки, на перший погляд неможливо. Але якщо перевернути пляшку так, щоб яйце закрило вхід в її горло і створити тиск всередині, наприклад, за допомогою груші, то цей тиск і виштовхне яйце назовні. Тож щасти вам і до наступної зустрічі!